Псалом 20. Начальнику хора. Псалом Давида. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні Твоїм, славою і величчю ти прикрасив його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм. Бо цар уповає на Господа, і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх. Правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. В час гніву Твого Ти розпалиш їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх, і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі, і рід їх із поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків Твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти могутність Твою. Слава!